Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Дніпро серед трійки інших міст Черкас та Рівного буде приймати матчі першого етапу Кубка України з баскетболу, які відбудуться з 25 листопада по 1 грудня. У парах на паркеті Палацу спорту «Шинник» зіграють господарі дніпровці і Криворізький Кривбас та Запоріжжя і столичний Київбаскет. До фіналу чотирьох Кубку України, який заплановано провести навесні 2025 року, а місце проведення буде визначене пізніше, вийдуть три переможці першого етапу змагань, а також краща з команд, що програє у чвертьфіналі. Пари однієї другої фіналу будуть визначені шляхом жеребкування. У Кубку України цього сезону візьмуть участь 8 клубів Суперліги та 4 команди з вищої, які підтвердили свою участь у змаганнях: Харківські «Соколи», Нікобаскет, Дідібао та Селфмейд. Тим часом підопічні Володимира Коваля проведуть вдома два поєдинки регулярного чемпіонату Суперліги України. 5 листопада вони прийматимуть Рівне ШВСМ, а наступного дня 6-го Старий Луцьк. Дар'я Білодід перша, Лаша Шавдатуашвілі другий. Зрештою, мова не про зайняті місця на п'єдесталі пошани зірок світового дзюдо услід за нашою чарівною Дашею. Легендарний гість з Грузії, чемпіон та призер Олімпійських ігор, дворазовий чемпіон світу, неодноразовий чемпіон та призер Європи, провів на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста майстер-клас. Дар'я Білодід перша, Лаша Шавдатуашвілі другий. Зрештою, мова не про зайняті місця на п'єдесталі пошани зірками світового дзюдо. Услід за нашою чарівною Дашею легендарний гість з Грузії, чемпіон та призер Олімпійських ігор, дворазовий чемпіон світу, неодноразовий чемпіон та призер Європи, відгукнувся на запрошення президента Федерації дзюдо України Михайла Кошляка провести на теренах нашої держави серію майстер-класів, на мапі якої у Дніпрі на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста все і розпочалося.
Лаша Шавдаташвілі – це початок етапів майстер-класу по всій території країни. Наприклад, Лаша буде сьогодні в Дніпрі, післязавтра він буде в Києві, в місті Київ, і остання його поїздка буде це місто Львов. На весну ми плануємо сюди залучити ще одного майстра дзюдо, але це поки таємниця.
На початку стислої урочистої церемонії першого дзвоника майстер-класу і знайомства Михайло Анатолійович особисто представив гостя і подякував йому за візит та побажав успіхів усім його ситуативним учням. Після чого один з найтитулованіших атлетів вітчизняного дзюдо, майстер спорту України міжнародного класу, тренер спортивного клубу «Дніпро дзюдо» і дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради з грузинським корінням Ілля Чимчиурі виступив у ролі добровільного перекладача для Лаші Шавдатуашвілі.
Останній був приємно вражений теплом і щирістю зустрічі, на яку завітали понад 300 бажаючих не тільки з Дніпра, але і навколишніх центрів та міст сусідніх областей.
Я вдруге в Україні і дуже радий бути тут та щасливий від того, що зустрівся з дітьми, які з палаючими очима дивляться на мене. Сьогодні я поділюся з ними усім своїм досвідом, набутим за попередні роки, який має їм стати у нагоді. Окрім іншого, таке побачення і знайомство серед іншого мотивує і надихає мене розпочати підготовку до наступних Олімпійських ігор 2028 року в Лос-Анджелесі. Адже власним виступом на двох попередніх олімпіадах я не задоволений.
Далі вже безпосередньо на татамі Лаша розпочав урок, у ході якого він поступово, крок за кроком, від простого до складного ділився не лише власними фірмовими переможними прийомами, але і намагався передати та донести до присутніх, щоб вони взяли собі на озброєння його знання і досвід, які увібрали в себе як основи дзюдо, його техніки, доступні для розуміння спортсменів різного рівня підготовки, так і філософію, яка лежить в основі цього олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва. Він знайомив і розповідав про підхід до тренувань, важливість дисципліни, самоконтролю та поваги до суперника, що є ключовими компонентами успіху не тільки в дзюдо, але й у житті загалом. У такий спосіб учасники занять отримали унікальну можливість не тільки побачити на власні очі, як потрібно філігранно і високоякісно виконувати прийоми, але й на практиці спробувати їх проводити особисто під пильним наглядом майстра.
Цікаво, це ну, кожен може вийняти щось цікаве для себе. І дівчата та хлопці, тому для кожного щось цікаве знайдеться, я думаю. Якісь нові знання, поспілкуватися з такою видатною людиною, навчитися чомусь цікавому.
Дуже класні враження, які потім дадуть нам як наснаги для майбутніх наших перемог на татамі.
Це чудовий захід для дітей, незважаючи на таку важку ситуацію в країні. Вони мають змогу завдяки ЗСУ, завдяки Федерації дзюдо України відвідувати майстер-класи зірки світового дзюдо, чемпіона Олімпійських ігор. Мають змогу навчатися якісним прийомам.
Приїзд до Дніпра і майстер-клас від Лаші Шавдатуашвілі безсумнівно надихнули і дали можливість збагатитися досвідом зіркового атлета, зануритися у світ дзюдо з новою глибиною його розуміння та натхнення, серед іншого взяти собі на озброєння його кращі взірці і бодай на йоту покращити та удосконалити у такий спосіб власну майстерність.
У п'ятницю у нашому місті попрощалися з ще однією легендою футбольного клубу “Дніпро”. На 76-му році помер багаторічний масажист Геннадій Іванович Безродний, який віддав грі мільйонів піввіку життя, 30 з яких дніпровській команді. Окрім цього, він встиг попрацювати в Нікопольському «Колосі» та Елістинському «Уралані» Калмикії. Геннадій Іванович був не тільки вправним фахівцем, професіоналом своєї справи, через майстерні руки якого пройшли тисячі вдячних гравців, серед яких виконавці з європейськими іменами. Він володів задатками гарного психолога, адже був розумною, ерудированою людиною, уважно слухав кожного і давав корисні поради, міг заспокоїти, налаштувати, вселити впевненість, мав тонке почуття гумору і незалежний погляд на світ і події. На жаль, на прощання з ним з невідомих причин прийшли лише одиниці тих, кому він допомагав. Зрештою, то вже нехай залишається на їхній совісті. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим Геннадія Івановича. Світла, вічна пам'ять і царство небесне.
И Геннадий Иванович отличался не только трудолюбием, он всегда мог, он был и психологом отлично, всегда мог поддержать футболистов, всегда рассказать какую-то байку. То есть он был одним из членов коллектива, который достигал хороших результатов. В этом его большая заслуга.
І гумор гарний у нього був завжди. Ще ерудирована людина, багато знав, багато допомагав. Хлопці на масажі відпочивали. Релакс був добрий, коли він працював і ну, приносив користь футболістам, і не тільки таку ну, восстанавливали вони, а ще і емоціонально були, відпочивали разом з ним. Добра людина, щира людина, така завжди професіонал свого діла. Довго працював в футбольній команді. Футбол для нього теж було життя.
Знаєте, захотів би ніякого негативу, ну, не можу, на пам'ять не приходить, навіть якщо б хотів би. А щодо значення, я вам скажу, будь-яка людина, яка в клубі, а тим більш така людина, яка спілкується зі всіма щоденно, вона дуже важлива, бо вона формує атмосферу, ну, свій вклад в добру атмосферу, якою, до речі, Дніпро славився. Геннадій Іванович чималу вносив. Ну, от уходить епоха. Йшла світла людина, світла пам'ять. Ну, я вважаю, що всі, для кого, ну, поки залишається хтось, для кого слово Дніпро, яке в лапки береться, щось значить, ну, то пам'ять про Геннадія Івановича буде.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.